Ахо, вітаю. Чим ми можемо зараз допомогти нашій країні і безпосередньо нашому президенту? А ми зараз проходимо з вами один із надскладніших етапів в тому процесі, в якому ми знаходимося. Це прозріння, це взросління, це те, що ми і так бачили, але кожен раз надіємося, що щось людське і добре, сміливе і справжнє повинно перемагати. Воно буде перемагати, але воно буде перемагати, коли ми почнемо діяти відповідно до того, що розуміючи, що окрім цієї сили, мудрості життя, справедливості, того доброго, що вкладено в людську природу, нам немає на що надіятися, але нам потрібно самим діяти. А, і а, зараз нас цьому вчать, що не може бути справедливої перемога за рахунок того, що хтось прийде і за нас щось зробить. Так, вони повинні були зробити на основі домовленостей. Так, якщо домовленості не виконані, вони повинні нам були повернути ядерку, але ми бачимо, що світ не сконструйований для справедливості і добра, і тому а, він продовжує робити те, під що його прогнули, а ми з вами повинні робити свої вибори. Так ось, ми бачимо, що сьогодні Трамп відкрито хейтить нашого президента. З однієї сторони, це досить очікуваний процесінг, тому що минуле нашого президента дев'яносто п'ятий квартал. І ви самі знаєте, скільки було навольтажено на інших політиків, на інших діячів. І сьогодні, що вдихнув, то й видихнув. Але він не просто людина, він представник українців, він наш вибір. Він той, хто стоїть з нами пліч-опліч в цій війні, і той, заради, із-за дії якого, раз він не втік, ми взагалі вистояли. Тому ми не можемо, любимо ми його, не любимо, розчарувалися, чи навпаки хтось укріпився ще більше, що не зрозуміло, як би себе інша особистість повела в цьому. Не зрозуміло, що ми знаємо, що там в серці і в голові, але по діям я, і по тому, що сьогодні відбувається, ми повинні бути єдині. Ми повинні, якщо це був ваш вибір, і президент іншої країни каже, що це клоунада, що це ліцедійство, що це, то це ваш вибір, якщо ви голосували або не голосували, але приймаєте волевиявлення українців, це сімдесят п'ять відсотків. Сьогодні, коли ми воюємо, то це хейт не його, це хейт нас.
І якщо вас це не чіпляє, то тоді питання, чи існує українське тіло і українська душа, де ми маємо те, на що заслужили, те, що виростили, те, що маємо, але точно сьогодні Зеленський не повинен залишатися з цим Трампом один на один, ми повинні стати за ним. І тільки так ми дамо силу нашій владі, тільки так ми дамо а, певну кількість енергії і вольтажу, що не можна так розмовляти. Трамп, ти, Маск, хто завгодно, це неповага до нашого народу. І в нас ця праведна агресія повинна піднятися. Він може бути клоуном, злочинцем, ким завгодно. Ми самі розберемося. Це по-перше. По-друге, в цій ситуації, коли зло напало і діє так, як воно діє, і робити зараз мавпу з українського народу через нашого президента ми не можемо. Тому формуємо поле єдності, що е, Україна і українська нація має достоїнство, і це повинно сформуватися в полі як певний стан, який відчують всі країни, якщо українці будуть в цьому місці єдині. Що зараз нас грабують по нашим ресурсам, зараз нас наклоняють, зараз нашого президента роблять клоуна, але це наш президент. І ми повинні внутрішньо бути в цьому стані для того, щоб зробити ті кроки, які дійсно це зло положать на лопатки. Тому це питання зараз до кожного з нас. Ви дивитесь на це і е, не відчуваєте, що це про нас і про вас, відповідно. Можливо, десь щось там якась радість, чи ще щось, а як, а що, а хай тепер, бо якщо ви думаєте, що зараз е, руйнування внутрішньої структури е, е, приведе до нашого укріплення, то це не так. Це не так. Е, ми сьогодні повинні бути єдиними. Ми сьогодні повинні бути е, особистістю такою єдиною під назвою Україна. І наша влада повинна відчувати, що народ з ним. Тому що ми самі себе похоронимо не на полі бою, а ось цій неспроможності бути єдиними, бути певною силою і казати, це вибір українського народу.
Це наш президент. Це хейт не його, це хейт нас. Я із-за того, що я досить багато років в відкритому просторі, сама знаю, що таке хейт. І мені кожен раз було дуже цікаво, та людина, яка про мене пише і нічого про мене не знає, як вона мене оцінює, як вона розказує, як я дуже багато про себе чула такого, що я сама про себе не знаю, але авторитетно розказували. І ось тут зараз щось таке схоже, коли хтось на всю країну, на всю планету а, діє дуже недостойно. Але ще раз кажу, що безпосередньо самі дії дев'яносто п'ятого кварталу засіяли ці семена. Але ж, відповідно, я розумію, що в них, як у людей, там можуть бути свої реакції, тому що всі ми люди, але ми, як українці, не можемо цього дозволити. От якось так. Пишіть, що думаєте.